Як правило, два рази в тижні ми використовуємо систему поларів. Це коли у нас йде день великої нагрузки, а також до гри і також під час гри. Щоб нам було зрозуміліше, як відбувається відновлювання у дівчат і які вони отримали навантаження в недільному циклі. Система поларів – це дуже корисна річ. Вона дозволяє відстежувати в режимі реального часу такі показники, як ЧСС, об'єм проробленої роботи, кількість спринтів, максимальну швидкість. А також датчики мають змогу зберігати інформацію, і після її опрацювання ми проводимо аналіз фізичних навантажень, мікро- та макроциклів.
Ми готуємося до наступної гри з «Динамо». Для нас ця гра дуже принципіальна, тому що ми, як у всіх іграх, маємо забрати цих три очки. Цю команду тренує наш колишній тренер Володимир Фімако. Ми дуже будемо раді його бачити, і буде протистояння двох тренерів.
Цей матч має для нас стратегічне значення. У нас немає матчів, які діляться на принципові або непринципові. Вони для нас усі важливі. Ми готуємось в обичному графіку, тільки у нас усічений склад, дівчата в збірні викликані. Ми їх очікуємо вже з нетерпінням. Вони приїдуть і вже включаться в підготовку. І також ми на них будемо розраховувати вже в цій грі. Гра буде дуже непростою для нас. Ми для себе це розуміємо, тому готуємося з максимальною відповідальністю.